Дозвольте пощедрувати.
Давайте, давайте, дозволяємо.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Небо ясні зірочки, усю землю освітили, святий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Відкрила дівчинка йшла, свята вечеря підійшла, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки, нехай у хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.
Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала, чи ти, тітко, наварила, чи ти, тітко, напекла, верші неси до вікна. Дай Бог вечір добрий, несіть пиріг здобний, з руками, з ногами, щоб бігав за нами, без рук, без ніг, щоб упав до ніг.
А все буде гаразд, щоб ви і ви щасливі були.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільця ковбаски. Якщо мало, дайте сало, донесу, дайте ковбасу. І ти, господарю, знай, всім нам долари давай.
Я маленький сівачок, дати гроші в кулачок, не давати дрібнячки, бо в кишені дірочки, давати гроші попирові, щоб були ми гонорові. Я дівчинка маленька, спідничка рабенька, чобітки коркові, будьте святом всі здорові.
Тише водище,
Жито пшениця.
жито пшениця, горох і цивиця, і всяка пасниця, знизу колениста, зверху колосиста, що на бабутній їх був класі не столі.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб життя було краще, ніж торік. Добрий вечір тобі, пане
Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Засвяткує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, рідна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.